Чи буває щастя на війні? Певно, ні. А може, все ж буває, як з мобілки голос пролунає, що не відкликав 4 дні і не називаючи імен. Я люблю вас, прохрипить уперто, і за мить оцю вартує вмерти. Як доба минула, без сирен, грудка в горлі заважав устам, голос рідний і щемкий до болю. Потім вже сплакнеш собі у волю. Ти про себе краще, як ти там? І чекаєш, стримуючи вдих, на його тривожний сумовите. Він не звик неправду говорити. Обійми і поцілуй малих. Грім далекий трубка донесе, певно, грім не вибух, милість Бога, і тобі не треба вже нічого, тільки чути дихання. І все. Їй би зустрічатись і любити, так кохати сильно, що аж-аж. Та життя таке несамовите одягло красуню в камуфляж. Їй взуття б високе на підборах, сукню гарну теплої весни. Але нині ще лютує ворог, тож натомість берці і штани. Та жіночність не сховають берці, ще й красу відтінить однострій. У поставі впевненість, а в серці так багато ще дівочих мрій, а обличчя щире і відкрите, в погляді іскриночки вогню. Їй би діток мужу народити, донечку і сина чи двійню. Ще не знає, що її чекає, приховавши посмішку сумну. Незнайомка їхала в трамваї, в мирному трамваї, на війну. В грудях не душі, гарячі жарини, в кожного воїна серце левине. Б'єм ворогів ще з часів Катерини.
Доброго вечора! Ми з України.
Нам в боротьбі помагають і стіни. Треба, то й кров віддамо до краплини. За Маріуполь, за острів Зміїний.
Доброго вечора! Ми з України.
Вперто воюєм, не просим заміни.
І як ординець останній загине, сповниться наше бажання єдине.
Доброго вечора! Ми з України.
Рідної мови лелієм перлини, віра і сила в бою не покине. Дух наш міцніє щодня, щохвилини.
Доброго вечора! Ми з України.
Наші навколо і сонце, і хмарини, і відчування міцної родини. Ми повернемося. Стрічай, господине!
Доброго вечора!
Ми з України!